Ось попелюшка якась перед Новим годом чоботи загубила. Ось лежать у нас чоботи. Може, де попелюшка побачить, хай приходить, забирає.
Близько 2-3 разів на тиждень до електроавтотрансу потрапляють загублені речі сум'ян з автобусів і тролейбусів, говорить диспетчерка Ірина Бараннік. З найнезвичніших знахідок – ці жіночі чоботи, які знайшли в автобусі.
Ну, хтось з корпоратива їхав, мабуть.
А це забута картина. На ній не вказано авторство та є надпис привітання з днем народження, датована 2003 роком.
В автобусі загубили, і так вона у нас уже більше 2 місяців знаходиться.
І ніхто не повертався за нею, да?
Ні, і викладували ж на нашому сайті, і водіїв тоді попереджали на маршруті, що може хто запитає, скажіть, що воно у нас.
Які речі сум'яни гублять найчастіше, диспетчерка відповідає.
Учнівські квитки, пенсійні посвідчення, паспорта. Є, гублять більш цінніші речі, і гаманці, і сумки. От сьогодні жіночка прийшла, забрала сумку, загубила там і паспорт, і грошей доволі таки прилічна сума, і документи, і все забрала. Парасольки гублять, телефони.
Які були незвичні знахідки, Ірина Бараннік каже.
Ось попелюшка якась перед Новим годом. Був випадок у нас у тролейбусі, дівчина молода залишила в пакеті 11 тисяч доларів. Пасажири не бачили, що передали водієві, і дівчина прибігла, забрала. Бувало таке, що губили і документи право власника на хату.
Диспетчерка каже, щоб швидше знайти власників загубленого, краще у речах лишати листівку з контактами.
Загалом така велика папка, там всі документи Кажу, один раз було, загубила дитинка сумочку, така дитяча сумочка, і була бумажечка в сумочці, і написано було хлопчика, я не пам'ятаю, як уже звати, номер телефона, і мама. Ми перезвонили мамі, вона каже, так, загубив. І вони приїхали.
Якщо ви знайшли загублені речі у транспорті, необхідно передати їх кондуктору або водію, зазначають у КП. Що робити, якщо ви власник загубленого, працівники пояснюють.
Негайно зверніться на гарячу лінію нашу, і ми передамо диспетчерам, і вони повернуть вам речі. Або якщо документи пенсійне посвідчення, водійське посвідчення або паспорт, то ми звертаємося до поліції, знаходять телефони, передзвонюють власникам.
За перший тиждень цього року за допомогою поліції пасажирам повернули 4 із 6 загублених посвідчень та паспортів, каже Марина Вакулішина. Інших власників знайшли через соцмережі. Вікторія Грам, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.